Колись давно, коли пил століть ще не вкривав світ, небесний храм стояв на вершині неприступного скелястого пагорба. Вважалося, що кожен, хто подолає шлях до нього, отримає благословення богів. Але пагорб був таким крутим, що лише найсильніші і найвідважніші могли зійти на нього, та й то з великими труднощами. Юна ковалька на ім'я Еліна спостерігала, як люди намагаються і падають, виснажені. Вона знала, що сили однієї людини не вистачить, щоб підняти припаси для відновлення храму чи допомогти старшим. І тоді вона згадала найпростіший механізм, про який їй розповідав дід – похилу площину. «Сила – це не лише в м'язах», – казав він, – «це розуміння. Ти можеш зменшити силу, яку прикладаєш, але тобі доведеться збільшити відстань». І тому Ліна вирішила збудувати дорогу до храму. Але спочатку їй треба було розчистити шлях. Величезні камені потрібно було відвалити вбік. Вона підсунула міцну жердину під камінь, створивши точку опори. Сила, яку вона прикладала до довгого плеча важеля, створювала обертальний момент сили – M дорівнює F помножити на L. Цей момент подолав момент сили ваги каменя, і гігантська брила легко рушила з місця. Це була перша перемога розуму над грубою силою. І ось Ліна приступила до головного завдання. Замість прямого сходження вона збудувала довгу пологу дорогу, яка серпантином вилася до самої вершини. Тепер, щоб підняти віз із камінням, скажімо, 100 кілограмів на висоту 10 метрів, потрібно було подолати силу тяжіння. Робота А, необхідна для підйому прямо вгору, була б колосальною. А дорівнює F тяжіння помножити на H, дорівнює M на G на H, дорівнює 100 на 10 на 10, дорівнює 10 тисяч джоулів. Цю роботу потрібно було виконати відразу, що було неможливо для однієї людини. Але на похилій площині все змінилося. Олена зрозуміла, що виконана робота залишається незмінною, якщо не враховувати тертя. Але тепер сила, яку потрібно було прикладати, була не вагою тіла, а силою тяги вздовж площини. Чим довшою та пологішою була дорога, чим менший кут альфа, тим меншою була ця сила. F тяги дорівнює F тяжіння помножити на синус альфа, дорівнює M на G на H поділене на L, де L – довжина похилої площини. Отже, підсумуємо. Щоб перемістити віз вгору по похилій площині, потрібна сила всього в 1000 ньютонів, а відстань, яку потрібно пройти вздовж площини, становить 100 метрів. Таким чином, золоте правило механіки залишається незмінним. Виграш у силі дорівнює програшу у відстані.
Друзі, це прем'єра. Серія навчальних роликів, заснованих на реальних подіях минулого, де ми розповідаємо про закони фізики та механіки на простих прикладах з життя та експериментах. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски. А якщо хочете побачити більше, повна версія є на іншій платформі. Дівчина підгорнула рукави. Залишилось зовсім трохи, і вона досягне храму на вершині пагорба. Але крутість дороги та вага візка з провізією змушували її сумніватися у своїх силах. Чи впорається вона? Чи встигне візок із провізією дістатися храму до заходу сонця? Але закони фізики були на її боці. І ось візок котився вгору. Його потенціальна енергія ЕП дорівнює М на Ж на H поступово збільшувалась за рахунок кінетичної енергії руху та механічної роботи, виконаної Еліною. Енергія не зникала і не з'являлася, вона лише перетворювалась з однієї форми в іншу, це фундаментальний закон збереження енергії. Дорога була завершена. Тепер навіть дитина могла піднятися до храму, пройшовши довший, але легший шлях. Храм ожив. Еліна довела, що справжня сила полягає не в м'язах, а в знанні законів Всесвіту. Цікавинки з життя. Піраміди Гізи. Єгиптяни, ймовірно, використовували довгі похилі пандуси з глини та цегли, щоб піднімати гігантські кам'яні блоки. Довжина такого пандуса могла сягати кілометрів. Гвинт і різьблення. Гвинт – це та ж похила площина, обернута навколо циліндра. Коли ви вкручуєте шуруп, ви примусово подорожуєте велику відстань вздовж його різьблення, але з неймовірною силою втискуєте його в матеріал. Ваш автомобільний домкрат – це теж похила площина. Природа – головний інженер. Погляньте на стебла виючик план, роги козлів або форму гірських серпантинів. Природа давно і майстерно використовує принцип похилої площини для подолання висоти з мінімальними витратами енергії. Три цікаві задачі з рішеннями. Задача 1. Скарби фараона. Археологи знайшли вхід до гробниці, закритий кам'яною плитою масою 300 кілограмів. Щоб зрушити її, потрібно прикласти силу найменше 1500 ньютонів. Чи зможуть вони підсунути під плиту колоду завдовжки 2 метри і, наступаючи на її край, відсунути її, як важіль? Вважайте, що точка опори знаходиться в 5 см від плити. Рішення – розкриття таємниці. Це завдання на момент сили. Умовою успіху є те, що момент сили археологів має перевищити момент сили плити. Задача 2. Пандус для велетня. Щоб закотити бочку з вином масою 120 кг у погріб по похилій площині, пандусі, завдовжки 4 метри на висоту 1 метр, потрібно прикласти силу 400 ньютонів. Знайдіть ККД цього пандуса. Чому дорівнює сила тертя? Рішення. Спочатку знайдемо ККД.
Тут працює похила площина, але частина наших зусиль витрачається на подолання тертя. Коефіцієнт корисної дії, ККД, ЕТІ, показує, яка частина роботи йде на корисну мету. Корисна робота А корисна – це робота з підйому бочки на висоту H без урахування тертя. А корисна дорівнює F тяжіння помножити на H, дорівнює M на G на H, дорівнює 100 на 10 на 1, дорівнює 1200 джоулів. Витрачена робота А загальна – це робота, яку ми фактично виконуємо, тягнучи бочку по всьому пандусу, довжиною L. А загальна дорівнює F тяги помножити на L, дорівнює 400 на 4, дорівнює 1600 джоулів. Знаходимо ККД. ККД ЕТІ дорівнює А корисна на А загальна, помножене на 100%, дорівнює 1200 на 1600 на 100%, дорівнює 75%. Знаходимо силу тертя. ФТР – робота, витрачена на подолання тертя, а ТЕР дорівнює А загальна мінус А корисна, дорівнює 1600 мінус 1200, дорівнює 400 джоулів. Цю роботу можна також виразити як АТР дорівнює ФТР помножити на L. Звідси ФТР дорівнює АТР поділити на L, дорівнює 400 джоулів на 4 метри. Висновок. ККД пандуса дорівнює 75%. Це досить хороший показник, але 0,5% нашої енергії або 100 ньютонів сили витрачається на подолання тертя. Ефективність можна поліпшити, наливши олії на поверхню пандуса. Задача 3. Загадка гвинтових сходів. Яку мінімальну роботу має виконати людина масою 70 кг, щоб піднятися на вершину вежі заввишки 50 метрів по гвинтових сходах, довжина яких становить 200 метрів? Чи залежить відповідь від форми сходів? Давайте розв'яжемо цю задачу. Людина збільшує свою потенціальну енергію на величину дельта ЕП дорівнює М на G на H. Щоб це зробити, їй потрібно виконати роботу проти сили тяжіння рівно цій зміні енергії. А дорівнює дельта ЕП дорівнює М на G на H дорівнює 70 кг на 10 ньютонів на кілограм на 50 метрів, дорівнює 35 тисяч джоулів, дорівнює 35 кілоджоулів. Висновок. Людина виконає мінімальну роботу в 35 кілоджоулів, незалежно від того, чи довжина сходів 200 метрів, чи 500. Форма шляху не має значення. Однак чим довший шлях, чим пологіша площина, тим меншу силу їй потрібно буде прикладати кожного разу, наступаючи на сходинку. Ось чому підніматися гвинтовими сходами легше, ніж вертикальною драбиною. Ці задачі взято зі збірника для тих, хто хоче освіжити знання з механіки.